Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати салат. А який, покажу. Яйця варені. У мене свої домашні. Ось. Ріжемо не дуже дрібно. Ну, хто любить дрібно, може порізати дрібно. Я так, середньо. Яйця свіжі, обираються припаршиво. Ось. Ну нічого. Все одно яйця. Це все таке діло. Кришимо яйця. Сипемо в миску. Ось. Ну, можна брати менше яєць. Я не заставляю багато брати, хто як хоче. Можна робити на 3 яйці, можна робити на більше. От. Ось так. Покришили яйця. Зараз доску витру. Беремо куряче філе варене. Можна порозбирати на волокна, а можна порізати. У нас буде і так, і сяк. Як вийде, так зробимо. І поріжемо, і порвемо. Ну, зробимо. О. Тоже сюди до яєць. Ріжемо, як вам подобається, більшими, меншими кубиками, чи порвати волокнами, зробити довгенькі. Ну, тут же як вам смакує, а не буде порізане. Дві невеличкі грудинки курячих у мене. От. Ось так. Так. Петрушка зелена, цибулька зелена. Цибулька в мене на вікні росте, а петрушку пішла на городі, вирвала зелененьку. Ой, трошки зеленинки додамо. Я багато робити салату не буду. Ось.
Трошки до кашки чи до картоплі. Теж висипаємо сюди м'ясо і в яйця. Так, ну а це в нас пекінська капуста. Ось, візьмемо невеликий кусок, меншу частинку. Цю більшу частинку ще положимо, ну, борщ зваримо, може, ще салат який зробимо, побачимо. Щось ми з нього зробимо, щось воно буде смачно. Ось так. Якими кусками хочете, такими ріжете за великими. Так, покришила, поперчимо. Ну, перчик сипся. І треба ще сюди додати майонезу, вимішати. Но світло пропало, майонезу не зроблю. Подзвонила, поки ще мережа тягнула, подзвонила до дітей, щоби купили. Я собі думала, зроблю свій майонез. Ну, не тут то було. Світло вже виключили, ну нічого. Світло то таке. Буде друге, потім включать. Ось такий. Ще майонезом заправити і буде смачно. Принесе діти майонез, я заправлю і тоді ми посмакуємо. А зараз хай він трошки постоє, пройде і буде смачно. Буде досить смачний салатик. Ось такий. Ось такий салатик. Ну, як заправлю, тоді посмакуємо. Треба нам ще майонезу. Так, ось такий салатик. Можна ще сюди помідорка було вкришити, але я щось не подумала. Та ладно, помідорчик буде до другого. Дуже смачний салат вийшов. Хто любить такий, готуйте. Готуйте, смакуйте. Ось, досить смачно.
Можна їсти як самий, можна їсти там з чим-небудь. Для мене, наприклад, малі з котлетою зараз будуть їсти. Ось таке діло. Так що всім смачного.
Ой.
Іване, був би телефона на мене вкинув. Ти що? Всім смачного, всім всього самого найлучшого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.